Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Давайте знову гоночки поганяємо. Треба грошей підзаробити. Ну, давайте цю. У разі виграшу два касарика нам платять. Оце тачки мені потрапили. Так. Погнали. Так, їдьмо. Чи не їдьмо, женемо. Оце я прям лечу. Ось так. Вилітаємо. Ще 25% залишилося. 20% до фінішу. Чорт. Трохи не впорався з керуванням. Да то фініш досить близько. Ось і він. Два касарика ми отримали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо подобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!